Не гортай, Бог хоче доторкнутись до тебе саме сьогодні. Прийми цю молитву вірою, і зцілення почнеться вже зараз. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, я дякую Тобі за життя цієї людини. Ти знаєш її біль, страх і втому. Я прошу Тебе, доторкнись до неї прямо зараз. Нехай сила Святого Духа пройде через усе її тіло, від голови до п'ят, наповнюючи теплом і життям. Я проголошую в ім'я Ісуса Христа: хвороби, болі, неміч, відійдіть. Святий Дух, наповни це життя силою і оновленням. Нехай усе, що було зруйноване, буде відновлене. Господи, дякую Тобі за чудо, яке вже почалося, бо з Тобою все можливе. Ім'я Ісуса Христа над кожною раною, над кожною душею. Напиши «Амінь» у коментарях, якщо приймаєш цю молитву. Я проголошую в ім'я Ісуса Христа: хвороби, болі, неміч, відійдіть. Святий Дух, наповни це життя силою і оновленням. Нехай усе, що було зруйноване, буде відновлене. Господи, дякую Тобі за чудо, яке вже почалося, бо з Тобою все можливе. Ім'я Ісуса Христа над кожною раною, над кожною душею. Напиши «Амінь» у коментарях, якщо приймаєш цю молитву, і поділися нею з тими, хто потребує зцілення. Боже благословення зійде на тебе і твій дім уже сьогодні.